Розділ 1. Бог, який слухає. Молитва починається не з людини. Молитва починається з Бога, який слухає. Ще до того, як ми навчилися говорити слово Господи, Він уже схилився до нас. Псалом 33 каже: «Очі Господні на праведних, і вуха Його до їхнього зойку». У цих словах величезне відкриття: Бог схиляє своє вухо, щоби почути мене. Молитва не була б можлива, якби Бог був далеким. Якби він тільки створив світ, а потім залишив його, наші молитви зависли б у порожнечі. Але ми молимося до Бога, який бачить, знає, любить, чує, відповідає. Ми часто думаємо, що молитва – це наші складні слова. Але в Біблії ми бачимо простих людей, які кричали, плакали, мовчали, і Бог чув кожний подих їхньої душі. Ілля молився коротко, і небо зійшло. Анна молилася без слів, і Бог зрозумів її серце. Давид молився в печері, і Господь був там. Учні молилися в горниці, і Дух Святий зійшов на них. Твоя молитва не залежить від красномовства, вона залежить від Бога, який слухає. Тому перший крок у житті молитви – це не навчитися гарно молитися. Перший крок – повірити, що ти почутий. Коли ця віра входить у серце, молитва перестає бути важким обов'язком. Вона стає прагненням, радістю, щирим покликом душі до люблячого Отця. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал.